За деяких обставин в моєму житті з'явилася можливість спробувати себе в саперній справі, тому я, власне, рішуче, сміливо вирішила спробувати себе. Рідні та близькі, звичайно, шоковані, але тим не менш вони мене підтримують, намагаються підтримувати, переживають за мене, але я вважаю, що потрібно підтримувати вибір, розуміти, адже мені це цікаво і я буду цим займатися і далі. Саме зараз ми працюємо на Харківщині. Локація наша знаходиться на території, де перебували російські позиції, дуже засмічена територія, багато протипіхотних мін, а саме ПФМ-1С. Звичайно, що страх присутній, я працюю зовсім недавно сапером, але знаючи всі технічні характеристики боєприпасів, намагаюсь з холодним розумом, з розсудливістю підходити до цієї справи. Якщо маю якісь сумніви, то, звичайно, що в мене є більш досвідчені колеги, в яких я завжди можу запитати пораду або попросити про допомогу. Колеги ставляться з розумінням, поважають, працюємо на рівні. В реаліях сьогодення наразі ця професія є дуже актуальною в нашій країні. Потрібно виконувати розмінування територій. З колосальною підтримкою колег, близьких та рідних можна подолати будь-які навантаження. Найбільшим викликом було довести насамперед собі та суспільству, що жінки теж мають право працювати в цій професії.
Приготуватися.
Готовий.
Вогонь.
Найбільшим натхненням для мене є мій син. Хочу, щоб він мав змогу ходити до школи. Також, щоб всі діти нашої країни зростали на чистій, незабрудненій мінами території.